Сьогодні вівторок, 18 жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніставая» і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Одна людина загинула, двоповерховий будинок зруйновано вщент. Цієї ночі Миколаїв зазнав масованого ракетного обстрілу із зенітно-ракетних систем С-300. Зафіксовано щонайменше 5 прильотів по місту. Подробиці про наслідки та масштаби уражень далі у сюжеті.
И у меня девятый этаж, и он вот так вот колыхается добре. Света не стало, я сразу схватила это самое рядом фонарик. Ну, уже возраст возрастом, ну, приспособляйся по біді цій.
Світлана Тимофіївна ледь стримує сльози, розповідаючи про пережиту ніч. Перші вибухи у місті почали лунати близько другої ночі, а вже під ранок жінка приїхала на роботу. Саме сьогодні її перший день на новому місці і побачила жахливу картину.
Ночью это самое стреляли, и вот это вот, что настреляли. На роботу це ж я вийшла. Це перший день у мене такий тяжелий сьогодні, дуже тяжкий. Я такої ще не.
Внаслідок прямого влучання ракети С-300 частина багатоквартирного будинку повністю зруйнована. Два поверхи завалилися аж до підвалу. З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Йому було 55 років.
Внаслідок проведення аварійно-рятувальних робіт було вилучено тіло чоловіка. До проведення робіт задіяно 6 одиниць техніки та 25 чоловік особового складу.
На місці нічного прильоту працювали усі комунальні служби міста. Вони розчищали під'їзні шляхи та уламки каміння з доріг прибирали, аби була змога під'їхати аварійним бригадам енергетиків та газівників, адже внаслідок влучання були перебиті мережі.
Ми зараз перевіряємо газопроводи на герметичність та на цілісність газопроводів. Виконуємо роботи по обстеженню газопроводів. Пошкодження є, дома, перші два-три будинки відключені, там вже є пошкодження. Зараз ми виявимо, які саме ці пошкодження, потім будемо відновлювати ремонтні восстановлюючі роботи.
Також у центральному районі Миколаєва пошкоджень зазнали багатоповерхові житлові будинки. Там вибиті шибки та лоджії. Одна із ракет лягла у Каштановому сквері. Поруч розташовані торгові павільйони квітникарів зачепило вибуховою хвилею. Металеві конструкції вивернуло догори, а скляні вітрини розбиті вщент. Всього по місту цієї ночі було зафіксовано щонайменше 5 прильотів.
Вчергове було обстріляно наше місто. Вчергове це були ракети з протиповітряної системи С-300, судячи з тих уламків, які ми знайшли зранку на місці удару. Два удари відбулися по центральній частині нашого міста. Це Один з тих районів, де містяни проводять свій вільний час зазвичай, а друга ракета, вона вдарила, на жаль, знову у житловий будинок.
Нині квітникарі долають наслідки нічної ракетної атаки та вже підраховують збитки. Мова йде на десятки тисяч гривень. Тим часом миколаївці запустили флешмоб у соціальних мережах на підтримку продавців квітів та закликали купляти рослини для себе. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
Внаслідок нічних атак ворога на Миколаїв постраждало і середмістя. Вибуховою хвилею від ракетного удару зруйновано сквер, картинну галерею і торгові павільйони. Наші кореспонденти побували на місцях прильотів і поспілкувалися з працівниками цих точок.
Минувша ніч з 17 на 18 жовтня видалася складною і для місцевого квіткового ринку та скверу у центрі міста. Через вибухову хвилю вони зазнали чималих руйнувань. Про те, який характер ушкоджень і що думають місцеві підприємці про останній прильот, ми дізнавалися прямо у них. Розбиті вікна, вивернуті з кріпленням двері, місцями понівечені стіни, а також купа втраченого товару та дорогих квітів на продаж. Про нічний прильот у мирне середмістя Миколаєва написав зранку і президент України Володимир Зеленський. Зараз власники торгових павільйонів прибирають будівельне сміття та підраховують збитки, аби якнайшвидше відновити роботу своїх крамниць.
Я ще не подсчитувала, но велике. Велике. Я вчора только получила, вот там вот товар стоял у меня, вот там вот весь. Только получила. Думала сегодня его выставлять, там, ну, перерабатывать. И оно вот все там вот завалено было весь.
Ну, враховуючи розміри магазину, тобто два вікна і двері, то якраз вони постраждали більш за все. Тобто двері не зачиняються взагалі, вікон немає, тобто, ну, магазин, як працювати в ньому неможливо. Товар теж, мабуть, відсотків 40 постраждав точно. То зараз будемо ремонтувати кондиціонер, вікна, щоб можна було просто закрити.
Повылетали, начальник вставлял обратно, чтобы, ну, не так сильно выглядело. Ну, а так нормально, работать можно.
Дехто з квітникарів сьогодні не припиняє роботу. Підприємці зізнаються, вже навіть не намагаються зрозуміти логіку російських окупантів, які б'ють по картинним галереям, зеленим скверам, дитячим майданчикам і торговим об'єктам.
Слов нету, я не понимаю, почему. Наверное, потому что из гадкости своей, души своей. Наверное, потому что ненавидят нас, украинцев. Наверное, потому что зомбированные своим правительством.
Добре, що це сталося вночі, не днем, бо за дня тут 30-40 дітей як мінімум, дитячий майданчик, сквер, центральна вулиця пішохідна, дітей дуже багато.
Готові відновлюватись, працювати далі?
Конечно, ну почему бы и нет, работать нужно, тем более такое время, вот зарабатывать.
Наразі на місцях поблизу прильоту працюють комунальники. Разом з працівниками та волонтерами вони ліквідовують наслідки нічних подій. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
У Миколаєві зростає рівень захворюваності на COVID-19. Впродовж минулого тижня в місті на коронавірус захворіли 230 людей, із них п'ятеро – діти. Про це повідомила начальниця охорони здоров'я Ірина Шамрай. За її словами, це очікувана реакція в осінньо-зимовий період. Щоб убезпечити себе, лікарі радять якомога швидше вакцинуватися. Наразі в місті є вакцини Pfizer, CoronaVac та Johnson. Вже кілька місяців поспіль миколаївські медзаклади забезпечують себе водою із свердловин. Пробурити їх та встановити систему очищення вдалося за підтримки українських благодійних фондів. Моя колега Наталя Засядько побувала в лікарні швидкої медичної допомоги та дізналася, як працюють такі установки та чи достатньо їх потужностей для забезпечення безперебійного водопостачання.
Великі, потужні та надійні – так установки для очищення води характеризує співробітник лікарні швидкої медичної допомоги Геннадій Олександрович. Каже, вже 4 місяці обладнання працює вдень і вночі, щоб забезпечити лікарню чистою питною водою. Зі свердловини вона потрапляє у гідроакумулятор, а далі проходить через фільтри грубого очищення та знезаражується бактерицидними лампами. Придатною до споживання вода стає на другому етапі очистки завдяки системі зворотного осмосу та мінералізації.
Питьевая вода очень хорошего качества. Велика вдячність Соборній Україні за те, що предоставили для нашей больницы эту очистительную установку. Люди, которые берут воду, вот, и домой берут, и здесь вот, когда заступают на сутки, чай, кофе пьют. Вода очень, ну, подходит по всем властивостям.
Таким чином, лікарня має доступ до чистої питної води 24 на 7. Її і пацієнти, і персонал може набрати в кімнатах роздачі їжі, які є на кожному поверсі медзакладу.
Провели один стояк специально по всем раздаточным для питьевой воды. Вот как она находится, вот она стоит, там вы видели подкачивающий насос после кубовой емкости. И все люди могут здесь приходить, брать водичку, и также на всех этажах, и на первом этаже.
В управлінні капітального будівництва зазначають, пробурювати свердловини на території медзакладів міста планували ще до початку повномасштабної війни. Це потрібно для того, аби вода в лікарнях була завжди, незалежно від загальної ситуації в Миколаєві.
Нами было пробурено во всех больницах порядка 14 скважин. После этого мы начали сотрудничество с благодейным фондом «Соборная Украина» и CEO Club Ukraine. Они полностью поставили все оборудование для скважин. Это глубинные насосы, подкачивающие насосы, емкости и также поставили системы водоочистки. Эти скважины также не зависят от наличия городской воды Либо ее отсутствие, а также они подключены к генераторам.
Загалом у Миколаєві на територіях лікарень пробурили 14 свердловин та встановили стільки ж спеціальних систем з очищення води. Усі вони автономні і зможуть забезпечувати медзаклади питною водою постійно. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!